Сьогодні було, покажу заяву, яку я написав, якщо вам цікаво, розгляне
Про складання своїх повноважень на посаді голови Полтавської облдержадміністрації Віктор Бугайчук повідомив місцевим журналістам на прес-конференції. За його словами, це рішення є єдиним для всіх представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода», які обіймають керівні позиції у міністерствах, обласних та районних державних адміністраціях.
політичні ідеї, не наших ідеологій, почати місцеві вибори. Ми переходимо в опозицію і тому покладаємо всю відповідальність на нові політичні сили, на ті політичні сили, які увійшли в склад нової коаліції, і вони обіцяють реформи, обіцяють покращення. Ну, як кажуть, час покаже. Ми маємо такий результат.
Прийняти таке непросте рішення членів «Свободи» спонукало оголошення офіційних результатів парламентських виборів.
Свободи, результати опитування свободи взагалі коригуючі дії.
За підсумками волевиявлення громадян до Верховної Ради за мажоритарними округами потрапило лише 6 представників цієї політичної сили.
І буде. Якщо є питання, давайте я.
Партія в цілому не змогла подолати 5-відсотковий бар'єр. Виною в цьому Віктор Бугайчук вбачає спеціально спрямовану інформаційну кампанію проти «Свободи» напередодні виборів.
Спочатку показувало там і 5,6, і 6,2 були рейтинги, але бачите, тепер тут хватило там 0,03%. Невідомо, що краще. Дуже часто буває, що перемога обертається поразкою, а поразка перемогою. Зараз треба буде показувати, непростий час своєю роботою показувати зміни. А як кажуть в народі, язиком версти, не плугом перти.
Разом із губернатором заяви про звільнення на підпис президенту подали голови Зіньківської, Кобеляцької, Семенівської, Чорнухинської, Чутівської та Шишацької районних адміністрацій. Також із займаної посади, розповідає Віктор Бугайчук, піде його заступник та керівник апарату Роман Чабановський.
Єдина партія, яка голосувала проти.